Сьогодні весело у нас. Ми зиму зустрічаємо. Усіх, хто бачить зараз нас, ми щиро привітаємо. Увага! Знову казка до нас йде. Чарівні двері відчиняються. У день чудовий, незвичайний, диво починається. Я знаю, казки люблять всі, і дорослі, і малі. А чи знаєте ви казку про дівчинку, у якої бабуся жила далеко-далеко за лісом, і дівчинка носила їй пиріжки? З нею пригода трапилася, а ще вона мала шапочку. Правильно, молодці, це Червона шапочка. Ця пригода трапилася влітку, а зараз зима. Але Червона шапочка любить свою бабусю, і ось я вже чую її пісеньку. Вона несе своїй бабусі новорічні подарунки. А які пригоди на неї чекають, ви навіть не уявляєте. Що ж, це була приказка, а казка починається.
Доріжки, стежки, де ж вони поділись взимку? Усе снігом замело. Як же мені до бабусі дійти? Ось і подаруночки приготувала, бо ж Новий рік незабаром.
Лижню, лижню, ух, ух. Привіт, ти хто?
Я Червона шапочка. Ось до бабусі своєї йду. Вона там за лісом живе. Я їй подаруночки несу.
Так, це усе мені?
А ні.
Не віддам. О, дивись, шапка, ялинка, ялинка.
Ні, ну треба ж такому. То вовк влітку мене обдурив, не ту стежку вказав, тепер це дівчисько. Що ж робити? Де її шукати?
Не треба мене шукати. Я тут.
А де подарунки для бабусі?
У мене їх украли.
Хто?
Розбійники <laughs> страшні.
Як же ми їх тепер знайдемо?
Ну, а по слідах.
Молодець, Маша.
Ну пішли вже, шапко, а то сліди снігом замете.
А що це в нас тут таке смачненьке, добреньке?
Не чіпай, це я в лісі знайшла.
А, я знаю, це, мабуть, мої туристи загубили.
Турист.
Тю, туристи, туристи, мабуть, тортик загубили.
Туристи, дуристи, моє, відчепись.
Так, струнко, ви що, страх втратили?
Новий рік на порозі, а ви бійку вчинили, а вигляд, де святкове вбрання?
А це що?
О, подарунок. Приємно. Не чекав від вас такої уваги до своєї скромної персони. Дякую, дякую, дякую.
Ну і забирай, хоча я це в лісі знайшла, а хтось його, мабуть, загубив. А я знайшла, а хтось загубив.
А, мабуть, туристи.
Турист.
А цікаво, що там всередині.
І не видно нічого. Гарно запакований, на совість. Подарунки завжди приємно отримувати, правда?
Отож би отримувати, а ти відібрав у нас силою.
Було ваше,
Ось він, мій подарунок. Підтверджую.
Було ваше, стало наше. Ану геть звідси, малявка.
Хвилиночку, набираю номерок, набираю номерок, набираю номерок. Ну, Мишко, візьми слухавку. Ну, візьми слухавку. А тепер біжимо. Ой, Мишко, який ти молодець, такий сильний, мужній. Тільки вони вкрали мій подарунок. Та нічого, подарунки ми знайдемо. А тепер теж буду до тебе, Мишку, в гості приходити. Ура! Ой, який же він чутливий.
Так, я напевно знаю, що робити. Давай лікуватися, давай лікуватися, давай лікуватися.
Мишко, мені черепаха Тертила сказала знайти золоту рибку, щоб вона допомогла знайти подарунки. Ти не знаєш, де вона може бути?
За мною, я найкращий риболов у цій місцевості.
Чого вам знадобилось, друзі? А, бачу, бачу, тут і Червона Шапочка. Мені вже телефонувала моя подружка Тортила і дуже попросила тобі допомогти. Ви знаєте, скільки бажань я можу виконати?
Три.
Перше бажання виконаю Червоної Шапочки. Ти ж хотіла повернути свій кошик з подарунками.
Так, дуже. Бо незабаром Новий рік, а я так і не віднесла бабусі подарунки.
Виконую. А ти, Клишоногий, маєш бажання?
Угу, рідко. А можна зробити всіх, хто живе в нашому лісі, добрими, чесними та справедливими?
Баба Яга добра, Шапокляк чесна, розбійники справедливі. Цікаво, ну що ж, виконуй.
І я, і я, і я хочу бажання.
А не ти перша вкрала подарунки у Червоної Шапочки?
Ну, пробачте мені, якщо треба ремінець, то я.
Гаразд, мала, вірю тобі. Сьогодні Новий рік, свято. Та й третє бажання залишилось.
Ура, і я хочу подарунки, щоб було гарна ялинка, велике свято і багато дітей.
Добре, усе виконую.
Новий рік — чудове свято. Зичу вам добра багато.
Миру в домі, на землі і смачного на столі.
Хай святковим буде настрій.
Хай дива чекають вас кожен день і повсякчас.
Подарунків буде море.
Радості вам, позитиву, хай складеться рік щасливо.
Величаймо, дай нам Боже сили, щоб пани родили добробут хлібину кожну родину, добробут хлібину кожну родину. Діточок багато, господарю хату, і мирного неба просимо у тебе, і мирного неба просимо у тебе.